Про події війни говорить СтратКом. Україна готує протидію планам Росії збільшувати кількість дронових ударів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Я вдячний всім українським виробникам дронів, кожному розробнику, всім, хто старається зараз активно розвивати напрямок перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається в безпілотну складову. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію.
Президент повідомив, що обговорює з партнерами інвестиції у виробництво зброї, зокрема дронів. У понеділок глава держави провів зустріч із міністром закордонних справ Німеччини та керівниками німецьких оборонних компаній. Обговорили, зокрема, і можливості постачання нових систем протиповітряної оборони IRIS-T та спільне виробництво зброї. За словами Володимира Зеленського, докладно говорили про дрони-перехоплювачі. На виконання рішення Ставки Верховного Головнокомандувача та директиви міністра оборони і головнокомандувача Збройних сил України в Генеральному штабі відбулася нарада щодо протидії російським ударним безпілотникам. Проміжні результати, проблемні питання та шляхи їх вирішення окреслили представники командувань повітряних сил, сил безпілотних систем, логістики, керівники інших органів військового управління. Зокрема, обговорили масштабування напрямку безпілотників-перехоплювачів, а також формування і навчання нових екіпажів. Відповідна робота вже триває. Йшлося також про потребу поліпшення матеріально-технічної бази відповідних підрозділів та навчальних центрів. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов призначив, зокрема, комплексний аудит усіх складових цього напрямку. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував Україну, застосувавши 52 ударних безпілотники типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. 47 ворожих цілей протиповітряна оборона знешкодила на півночі та сході країни. Зокрема, 14 збито вогневими засобами ураження, 33 локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у трьох місцях, а також падіння уламків на одній локації. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 146 бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 41 штурмову дію агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 21 атаку, на Лиманському – 19. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські підрозділи відбили 17 атак окупантів. Найменше ворог атакував на Оріхівському та Придніпровському напрямках. Там зафіксовано по одній атаці росіян.
У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар, застосувавши 4 ракети, а також 51 авіаудар, скинувши 79 керованих бомб. Крім цього, здійснив 5304 обстріли, зокрема 107 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3776 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали ураження по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління та двох артилерійських засобах противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 970 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 144 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 103 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський провів щомісячну нараду щодо підвищення якості підготовки у Збройних силах та посилення безпеки у навчальних центрах. Термін базової загальної підготовки буде збільшено до 51 дня. Додано 2 доби для навчання військовослужбовців протидії ударним безпілотникам противника. Це одна з новацій шостого видання програми БЗВП, робота над яким завершується. Розвиваємо базову підготовку в тилових смугах бригад. Усвідомлюємо всю складність ситуації та посилюємо психологічну підготовку військовослужбовців, що є невід'ємною складовою їхньої бойової готовності, наголосив генерал Олександр Сирський. Головнокомандувач також заслухав звіти щодо забезпечення захисту навчальних центрів від повітряних та ракетних ударів противника. Генерал Олександр Сирський, зокрема, наголосив, що безумовна вимога – це підвищення безпеки військовослужбовців у навчальних центрах та на тилових полігонах, скупчення особового складу та військової техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках заборонено. За його словами, на локаціях підготовки споруджуються нові укриття, бліндажі та інші захисні споруди, реалізуються додаткові інженерні рішення, спрямовані на захист наших воїнів. Олександр Сирський також наголосив на обов'язковому дотриманні вимог щодо обладнання укриттів у навчальних центрах і на полігонах, а також на коректному й оперативному оповіщенні про повітряні тривоги. У Великій Британії стартувала друга частина міжнародних навчань серії «Сі Бриз 2025», у яких беруть участь 4 українських протимінних кораблі. Про це повідомляє прес-служба військово-морських сил. Основною темою в морській компоненті традиційно залишається протимінна діяльність, йдеться в повідомленні. У море вийшли, зокрема, 4 українських протимінних кораблі, серед яких нещодавно прийняті до складу ВМС ЗСУ Маріуполь і Мелітополь.
Цього року до морської компоненти навчання «Сі Бриз» долучилися представники 22 країн, серед яких країни-члени НАТО та країни-партнери. У червні 86% пов'язаних з ТЦК інцидентів виявились маніпуляціями, фейками та ІПСО. Про це повідомило командування сухопутних військ та оприлюднило звіт про роботу ТЦК за червень. Лише 36 випадків, що становить 14%, підтвердилися чи мали під собою реальні підстави і були перевірені. Зокрема, одну особу відсторонено від виконання обов'язків, п'ятеро притягнуті до дисциплінарної відповідальності, ще 30 службових розслідувань тривають. Суспільство має бути поінформоване про факти порушень, розслідування та покарання всіх, хто не дотримувався своїх посадових обов'язків або порушив закон, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що із травня цього року командування сухопутних військ публічно звітує перед суспільством про роботу ТЦК та СП. Президент України підписав закон, що уточнює виплати грошової компенсації військовослужбовцям за невикористані дні відпустки у разі звільнення зі служби. Відповідний запис з'явився на сайті парламенту. Відтак, невикористані за час військової служби дні щорічних, а також інших видів відпусток, що не були надані військовослужбовцям в особливий період з моменту оголошення мобілізації, підлягають грошовій компенсації, яка виплачується у рік звільнення військовослужбовців зі служби. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.